Що трапилось? От в цей автомат поставили алюмінієвий провод півтора квадрата. І туди же поставили провод два з половиною квадрати. І почав дуже грітися автомат і мігати світло в кімнаті. Тепер ми ось цей провод уберемо, ось цей залишимо, поставимо ось цей провод в цей автомат, а з'єднаємо ці два автомати спеціальною рейкою. І так як цей провід многожильний, з нього потрібно зробити одножильний. Ось поставимо такий накінечник. Як бачите, ось цей провід я окремо притягнув, а ось це шина, яка з'єднує ці два автомати. І вона закривається ще ось такою планкою, щоб не ударило струмом. Зробили одну жилу і ось так під'єднав до автомата. Тепер це виглядає ось так.